Доброго дня. Ну що, таку машинку хочу показати вам. Привезли нам її, поміняли на дорогезне величезне авто. Доплатили і зараз можу вам її показати. Покатати. Це Chevrolet Bolt вже в рестайлі. Він мене реально здивував, я покатався на ньому. Дуже м'якіше зробили підвіску. Ті болти, що були, вони такі трошки козлики. А ця машинка тихенька-тихенька, таку шумку зробила, що ж не віриться, що це Chevrolet. Ну, і дизайни додали, і трохи сипота стала, і ну, реально їде м'яко, тихо. Це комплектація на тканині, але все дуже цивільно, приємно. Зроблено все, величезний екран. І вона дуже містка. До речі, <clears throat> мені порівнювали її з Коною. По Коні задній ряд набагато менше, ніж тут. Гляньте, тут що тут з місцем. У мене дядьки сідали в Кону, ззаду і що, говорить, ззаду нема місця. Спереду сідають, ззаду нема місця. А тут дядьки за собою сідали, спереду сідали нормально і за собою. І говорить, просто здивувала їх машинка. Це, до речі, і в першому теж Ампера, і Болт, що був у нас в такому ж кузові, вони дивують своєю місткістю такого салону. До речі, он Ампера проїхала, он срібляста стоїть з Європи. До речі, вулиця Павла Усенка, 8. Зараз покажу вам контакт. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. У нас під сотню машинок по наявності, щось ще в дорозі їде. І дивіться, до кінця року має бути обов'язково собі, хто думав, не думав, зробити електромобіль вдома. Тому що з січня вже почнеться здорожчання на 30-40% за рахунок того, що буде ПДВ. Повертається ПДВ, пенсійний фонд, мита, ну там і всякі такі штуки. Так, тут зарядні, тут багажник, тут нічого майже не змінилось, тільки оптика гарно стала. Ох, це планочка, думаю, що тут літає. Так що така машинка є, приїжджайте на тест-драйв, сотня авто, щось виберете для себе від там 5 тисяч. Цінник на це авто в описі, звертайтесь і тест-драйв, оформлення і погнали. До речі, вже Китай і Західне узбережжя Америки не приймаємо замовлення, бо вже не встигаємо гарантовано привезти до січня. Так що шукайте щось в наявності. Гарного дня і бережіть себе.